Я не сказал, мы должны попасть в плей-офф. Я сказал, что мы попадем в финал чемпионата мира 2006.
Слова володаря золотого м'яча 1975-го, які спершу сприймалися як ледь не утопічні, таки втілилися у життя. Під керівництвом Блохіна збірна України справді зробила неймовірне. Вперше в історії вийшла на великий форум. Нагадаємо, за путівку вона боролася в групі із Данією, Туреччиною, Грузією, Албанією, Казахстаном і чинними сенсаційними чемпіонами Європи греками. Україна могла завчасно вийти на ЧС ще за два тури до завершального відбору, якби на виїзді перемогла грузинів. У тому матчі наша збірна розписала нічию 1-1. А вже в аеропорту дізналися, що прямі конкуренти Данія і Туреччина теж поділили очки. Це означало, що Україна вперше їде на МУНДІАЛЬ.
Не может быть этого!
На шалених радощах Блохіна викупали у шампанському і буквально носили на руках.